Всім привіт! Ми з Міккі вийшли прогулятись на вулицю. Зараз кінець липня чи середина, можна сказати, середина липня. У нас досить таки спекотно. Ми трошки пропали з YouTube простору, взагалі пропали з усіх просторів. Я думаю, що не варто пояснювати, чому. І я думаю, що не варто пояснювати, чому надалі всі мої відео будуть виходити українською мовою. Якщо комусь не зрозуміло, то я просто хочу ідентифікувати себе як українку, щоб наші глядачі знали, з ким мають справу. Кожен другий на вулиці нам задає питання, чи йому не спекотно і чому ми його не пострижемо. Ну, по-перше, так, йому спекотно. А, ну, з цим я нічого не можу зробити. А, ми живемо там, де літом, ну, досить таки спекотно. А, наприклад, зараз десята година ранку, а, середина липня, і вже температура наближується до плюс двадцять п'ять. В день буде плюс тридцять — тридцять п'ять, можливо, навіть більше, тому що обіцяють аномальну жару. Тому е, ми і не гуляємо е, в день, ми гуляємо зранку і гуляємо ввечері. Це по-перше. Отже, перший і досить таки дієвий метод захистити собаку від спеки і перегріву – це не перебувати з собакою у спеку на вулиці довго. Я думаю, що п'ятнадцять хвилин прогулянки достатньо для того, щоб він зробив всі свої справи і е, трошки розвіявся, скажімо так. Друге, це у вас завжди з собою повинна бути вода, і собаці потрібно її пропонувати якомога частіше. У нас завжди з собою ось така пляшечка-поїлочка. Тут свіженька водичка, і я беру її з собою всюди, куди б я не йшла. Вона досить зручна, тому що вона мені поміщається в мою сумку. Ну і вона мені подобається, досить ергономічна, маленька, і цієї води йому достатньо не на одну прогулянку. Де? Ну ось, <laughs> так ми застосовуємо нашу пляшечку. Будеш ще?
Пішов. Без води для собаки влітку ми нікуди не виходимо. Щось там Міккі знову знайшов. Ну і тепер щодо стрижки. А, дуже часто нас запитують, чому я його не стрижу влітку. А, йому ж жарко. Я це чую багато разів на день. Я думаю, всі, у кого є така собака, зі мною погодяться. Це трошки навіть а, ну, набридає, я б так сказала, це питання. Так от, щодо стрижки. Я впевнена в тому, що стригти собаку влітку, саме шпіца, не варто. І зараз я трошки поясню, чому. Спочатку розберу, що він там знайшов. Міккі, що там у нас таке? Щось дуже цікаве. Так от, стригти коротко шпіца – це взагалі не найкраща ідея. Його шерсть для цього не призначена, скажімо так. Коротка стрижка для шпіца, вона може дуже-дуже негативно впливати на стан шерсті. Шерсть може стати ватною. Взагалі є таке, така версія, що від цього може настати алопеція. Я трошки навіть з цією версією згодна, хоча на сто відсотків ніхто не знає причини виникнення алопеції, тобто облисіння у таких собак. Але я не хочу ризикувати, тому коротко стригти я його не буду. Це по-перше. По-друге, якщо коротко постригти шерсть, то шкіра буде безпосередньо контактувати з сонячними променями. І е, це може закінчитись опіками дуже ніжної і тонкої шкіри цієї собаки. Тому шерсть, я так вважаю, вона захищає шкіру собаки від сонячних опіків. Шерсть у шпіца ще виконує функцію кондиціонування. Взимку вона, <laughs> скажімо так, захищає від холоду, влітку захищає від спеки, але це зовсім не означає, що спека для цієї собаки не страшна. Спека, звісно, для цієї собаки дуже страшна, може бути перегрів, можуть бути, я вже казала, сонячні опіки, тому е, треба пам'ятати про це. Ну, а для довгих подорожей ми використовуємо лайфхак, який я вже показувала в одному з наших відео. Ми робимо йому <laughs> прохолодну переноску, скажімо так. Посилання на це відео я залишу внизу.
А якщо коротко, то ми робимо таку переноску <laughs> з прохолоджувальним елементом. Ми беремо звичайний акумулятор холоду, який кладеться у сумки дорожні, у сумки-холодильники. Кладемо його на дно переноски, зверху настеляємо декілька шарів рушників, щоб собаці не було холодно, щоб він не лежав саме на цьому акумуляторі. Робимо так, щоб просто було трошки прохолодно у переносці. Переноска у нас вентилюється. Це так само є у нас на відео, яка у нас переноска. Вона, до речі, дуже зручна, подивіться, перейдіть. І собаці там комфортно, якщо нам потрібно довго подорожувати, десь їхати в машині, наприклад, далеко, щоб собаці не було жарко, або на пляж, на природу. В цьому році нам пляж природи не світить, але в минулому році ми дуже <laughs> класно користувалися цим лайфхаком, коли їздили на відпочинок. Сподіваюсь, що вже в наступному ми знову будемо подорожувати. І я думаю, що ми багато поїздимо по мирній нашій Україні. Мікі вже явно втомився, а нам ще переходити площу. Там <laughs> дуже буде гаряче йому лапки, асфальт вже гарячий, тому я беру його на ручки і ми йдемо на роботу під кондиціонер. Ну і підбиваючи підсумки з цього відео, собаку захищати від спеки треба дуже просто, не виносити її надовго у спекотні дні на вулицю, намагатись перебувати більше у приміщенні з кондиціонером. Якщо довго ви на вулиці маєте перебувати в якихось подорожах, то використовувати або кондиціонер в машині, щоб охолоджувати простір, або наш лайфхак, який ми придумали в Іспанії, стригти шпіца для того, щоб захистити його від спеки, не варто, я вважаю. Я свою собаку не стригла жодного разу, це вже третє літо в його житті. І ну, живий, здоровий, ось, виглядає дуже щасливо, тому не варто цього робити. Ви зіпсуєте шерсть, а собаці цим не допоможете, а можете тільки нашкодити. Це моє, скажімо так, це моя особиста думка, кожен вирішує сам. Але е, я на практиці перевірила, що е, досить таки реально пережити спеку, спекотне літо з шпіцем. Просто треба все робити з розумом. На цьому будемо з вами прощатися. Ми пішли працювати. Всім пока-пока.